Усім привіт! З вами магазин Dewalt-tools.com.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну дискову пилу по металу від компанії DeWalt, а саме модель DCS383N. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація. Окрім того, звісно, сам інструмент, додаткова накладка на захисний кожух та диск 48 зубів 184 діаметру з 20-мм посадковим отвором. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Вихідна потужність прирівнюється до 1400 Вт. Частота обертання 3900 обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів 184 мм. Посадковий отвір 20 мм, максимальна глибина різу під кутом 90 градусів 67 мм. Вага інструменту 4,9 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний інструмент оснащений безщітковим мотором. А як ми всі дуже добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш ефективніші та продуктивніші в порівнянні з щітковими. Також, друзі, якщо немає вугільних щіток, не потрібне регулярне сервісне обслуговування. Отже, переходячи до самого інструменту, акцентуємо увагу на наявності додаткового захисного кожуху, вірніше накладки, котра виконує функцію збирача стружки, збирача залишків оброблюємого матеріалу. Тобто у нас робоче місце завжди, по суті, буде чисте. Також у нас присутня підсвітка робочої зони. Для того, щоб надати вашій увазі її роботу, ми підготували акумуляторний блок. Друзі, нагадую вам про те, що саме в цей комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтові акумулятори від компанії DeWalt. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і, вмикаючи саму дискову пилу, бачимо те, що у нас підсвічується саме місце різу. Тобто ми можемо контролювати напрямок різу навіть під час безпосередньої роботи. Також для того, щоб ви могли швидко замінити витратний матеріал, у нас є можливість зняти додаткову накладку, заблокувати шпиндель інструменту за допомогою спеціального важілю і далі за допомогою ключа, котрий знаходиться в корпусі самого інструменту, замінити витратний матеріал. Є спеціальне місце для зберігання даного ключа, отже ви його не загубите. Для того, щоб відрегулювати глибину різу, у нас є спеціальний важіль. Отже, послабляємо його, виставляємо необхідну глибину, після чого фіксуємо.
Далі, друзі, інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви, зручним хватом та прогумованими руків'ями з рельєфною поверхнею. Отже, робота буде, по суті, дуже і дуже комфортною. Інструмент оснащений запобіжником від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ви не посунете чорний важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Окрім того, для більшої безпеки даний інструмент оснащений швидкою зупинкою диску. З приводу конструкції у нас вся передня частина виконана з металу, а підошва з нержавіючої сталі. Отже, друзі, як висновок ми маємо акумуляторну потужну автономну дискову пилу по металу. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії dewalt, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.